Всім привіт! Чи можна отримати спасіння? Так, на Тайній вечері Ісус Христос разом із своїми учнями Він створив завіт. І там була створена перша апостольська церква. Ісус Христос, Він зняв свою одяг слави і перепоясався як раб. Він умив своїм учням ноги, і Він їм заповідав: любіть один одного. Він прекрасно знав, хто його зрадить, він прекрасно знав, що його розіпнуть. Але попри все, він показав їм всім свою любов до них. І він заповів: любіть один одного. І там була створена перша церква. І нам, щоб бути причетними до Бога, нам треба бути причетними до церкви. І якщо ми будемо причетні до церкви, ми будемо причетні до тіла Ісуса Христа, тобто до Бога. Будьмо розумними, будьмо з Богом.